Де ви розказуєте?
Ну, навіть в семінарах, навіть в соцмережах.
<laughs> Ну, я не знаю.
Ні, тільки оце виріжу, тільки оце виріжу, добре?
Ну, давайте.
Як свідоцтво. Хай Бог благословить і може комусь підтримає, хто там має тиск, важкість, щоб не сумніватися, напроти, довіряти Богу.
Да.
Ну, як на мене, це велике повчання, свідоцтво, тому що сьогодні прямо нас не тиснуть і прямо не знущаються, а ми зневіряємось різними спокусами.
Да.
От, і робили такі семінари, що Бога нема, да?
Да, робота. Да, що Бога немає, доказує. Вона в секті. Це як почали всі в залі плескати.
То вам було це якраз шістнадцять років, ви вже працювали і це так знущались.
Да, да, да.
Початок.
І давай, нехай вийде на сцену, ми хоч побачимо, яка вона. Я худенька, пальтині червоненькому, бідненька така. Вийшла, вони всі в долоні плещуть. Каже той самий главний, останьтеся, ми з вами побесідуємо. А там п'ятдесят цих главарів на, з міського доку, самі комуністи. Отак, ми вирішили сьогодні з тобою рішати. Як ти думаєш далі жити, поступати? А я, мене вже така відвага взялася. Кажу, отак, я кажу, якою я є, такою я буду. І я прийшла не судити, не сидіти з вами, а судити, а робити. А ви собі рішайте, що хочете. І в двері, і пішла їх покинути.
шістнадцять років дівчина. Слава Богу за вас.
Ну, і я пішла у двері. І все ж коло того слупка руки трусяться, думаю, все, вже наженуть мене додому. Майстер приходив, він хоч комуніст, а був такий хороший, приятний чоловік. І всякі люди.
Да.
Підійшов. Молодець, молодець, Оля, молодець, похлопав мене по плечку, що я так добре їм відпаяла. А вони кажуть, ми п'ятдесят дураків зібралися. <laughs> Каже, а вона перехитрила нас, більше ми її заклятої зачіпати не будемо.
А.
Да? І після того, що не чіпали, відчепилися від мене.
Не чіпали. Слава Богу.
Я тоді з того Дубна, як приїхала, мене обняли всі, обгорнули робочі. Ми думали, що тебе вже живої немає. Кажу, втікайте, не говоріть, бо я нічого не буду розказувати.
А ваші співпрацівники як дізнались?
Кличе через... Да, да.